Добрий день! Вас вітає табірна служба новин і я ваша репортерка церкви "Шлях любові" Аня. Зараз я знаходжусь у самому центрі подій міста Овруч, де проходить дитячий триденний табір "На зв'язку". Давайте заглянемо на ці вражаючі кадри.
Гей, всі зібрались вже, атмосфера є, тут добре нам. Гей, хоч і різні ми, але в єдності твоє ім'я. Співаємо ми сміливо, любов твоя нас змінила, нехай весь світ пізнає, хто ти є, як неймовірно бути.
Що вам допомогло перемогти?
Командна робота та хороші друзі.
Чи обійшлось без бійок?
А як що обійшлось?
Ти, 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 Бог нам потрібен ти, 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 ти.
Як тобі вдалося перемогти?
Тому що я гарно слухала і все запам'ятовувала на біблійних уроках.
Про це каже нам слово твоє. Гей, уже готовий я будувати.
Ну що, як водичка? Ну що, дівчатка, як настрій? Супер!
Пізнає, хто ти є, як неймовірно бути в Божім домі, де пізнаємо ми твої шляхи. Хай звучить хвала все голосніше, Бог нам потрібен ти, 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 ти. Бог нам потрібен ти, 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 ти.
Як вас тут годують?
Дуже смачно.
Співаємо ми сміливо, любов твоя нас змінила.
Чи були у вас творчі діти?
Всі, ви тільки подивіться, подивіться, ось, ось, ось. Всі вони були дуже, дуже, дуже творчими. Сходимо.
Оце я понімаю.
Так, от дівчатка, зніми на відео. Скажіть, будь ласка, як вам поведінка ваших підопічних?
Ой, дуже-дуже добре. Молодці, всі такі активні, радісні, слухняні. Зняла?
Бог нам потрібен ти, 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 ти. Бог нам потрібен ти, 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 ти. Бог нам потрібен, Бог нам потрібен, Бог нам потрібен ти.
Хлопці, ви перемогли в ранковій грі. Як це бути переможцями?
Класно.
Потужно.
Гей, більше є для нас, про це каже нам слово твоє.
Скажіть, будь ласка, як вам вдається слідкувати за порядком в таборі?
Будувати дім, ім'я твоє. Співаємо ми сміливо, любов твоя нас змінила, нехай весь світ пізнає.
Смачно? Що торкнулося твого серця на хадлах?
Я зрозуміла, як важливо слухатись батьків.
Що ти взяла для себе з хадлів?
Я взяла те, що якщо ти хочеш будувати якось відносини з Богом, то потрібно самим робити якийсь перший крок, якось його шукати, і він теж почне до тебе підходити.
Що ти взяв для себе з хадлів?
Що треба мати відносини, які будуть тебе будувати.
Співаємо ми сміливо, любов твоя нас змінила, нехай весь світ пізнає, хто ти є. Співаємо ми сміливо, любов твоя нас змінила, нехай весь світ пізнає, хто ти є. Хто ти є, неймовірно бути в Божім
Як почувається ваша нервова система?
Супер!
Яка у вас була атмосфера на іграх?
Атмосфера була неймовірною. Попри те, що діти були різного віку, від 5 років і десь до 14, всі були включені в процес, всі були включені в ігри, всі приносили свою яку частинку для того, щоб команда перемогла. Класно, всі здружилися один з одним, підтримували.
Готовий я будувати дім, ім'я твоє. Співаємо ми сміливо, любов твоя нас змінила, нехай весь світ пізнає, хто ти є, як неймовірно бути в Божім домі.
Плине рікою радість небесна в наші серця, наші серця, плине рікою радість небесна в наші серця, наші серця, ми оживаємо, Боже, в Твоїх потоках любові. Ми оживаємо, Боже, в Твоїх потоках любові.